Чи доречні дискотеки під час війни? Над цим питанням у одній із луцьких фейсбук-спільнот люди дискутували 2 дні. Один із дописувачів опублікував, як він зазначив, відео танців у місцевому барі. Мовляв, у Дніпрі теракт, а у Луцьку розважаються. У закладі ж заперечують такі закиди, кажуть, дискотеки того дня ніякої не було.
Це відео у Фейсбуці у одній із луцьких спільнот 14 січня опублікував користувач Максим Дейна, зазначивши, що на відео танці у місцевому барі.
Тим часом, коли вся Україна розділяє скорботу з містом Дніпро, в одному закладі в РЦ «Промінь» дискотека, купа народу, танці, випивка і так далі. Виникає багато питань, що з людьми не так, яке в них майбутнє, за що воюють захисники. І тільки сюди термін підходить «танці на кістках», дві паралельності одного дня.
Щоправда, в понеділок допис чоловік видалив. Чому – невідомо. Менше з тим, за 2 дні люди встигли написати під дописом близько 200 коментарів. І це дуже частенько там дискотеки. Визивали поліцію, і вони нічого не зробили. А що вони мають зробити? Ніякі закони не порушені, комендантська година дотримана, заклад функціонує, як і всі інші.
І це тільки маленький Луцьк, а взяти великі міста. Одну частину Києва бомблять, а в другій танцюють. Зі всіма коментарями згідна. Кого війна особисто не торкається, той і не відчуває болю, суму, співчуття.
Отак, а де ж ті представники військкоматів і поліція, які так грізно припиняють на Варшавському ринку, в каравані, слабо туди зайти?
Для чого це сюди писати? Щоб побільше негативу кинути? Щоб викликати ненависть людей один до одного? Нам навпаки потрібно триматися разом. З такими Фейсбук точно не розбереться. Напишіть журналістам, іншим органам влади.
Власник закладу, про який ідеться, зазначає, що того дня у них дискотеки ніякої не було. За його словами, відео, яке чоловік опублікував, було зняте в інший день. І на ньому не дискотека, а репетиція у колі знайомих.
Відео, яке розміщене в пості, було знято взагалі в інший день, а в сусідньому приміщенні біля нашого бару. І використане було в пості, ніби в нас була гучна вечірка. Насправді гучної вечірки в нас в цей день не було. В нас грала музика з вінілів, ну і люди просто сиділи, слухали музику. Поліція в нас була в цей день, коли оцей пост написали. Поліція приїхала, подивилася, Спитала в нас, які в нас тут проблеми. Ми їм сказали, у нас ніяких проблем нема. Їм хтось подзвонив, сказали, що тут щось там відбувається. Вони прийшли, подивились на все максимально цивілізовано було, ніякого там гучної тусовки не було. Просто не знаю, що так людина вирішила написати цей пост.
Разом з тим власник закладу зазначає, відео, яке використали у дописі, було зняте не 14 січня, а в інший день їхньою знайомою.
Ми в івент-румі просто репетирували. У нас приходили друзі, нас було четверо. Ми просто самі тут закрилися. У нас є апаратура діджейська, і ми тут просто вчимось всяким там діджейським моментам. От, і вона просто сиділа біля нас і просто скинула собі в Інстаграм. А він подумав, що це була тусовка в цей день, коли він приходив. А він сам навіть не заходив сюди. І він так подумав, що це була тусовка, насправді це відео зовсім з іншого дня.
Загалом тема розваг у період війни дуже дискусійна. Зараз без прив'язки до згаданого на початку закладу. З точки зору закону, заклади, які організовують гуляння під час війни, нічого не порушують, якщо не працюють в комендантську годину. Інша сторона – це моральне питання. Якось в Україні навіть була зареєстрована петиція, аби законодавчо заборонити проведення розважальних подій в супроводі гучної музики та танців. Вона зібрала аж 42 підписи. Часом дискотеки носять благодійний характер. Під час них збирають кошти на ЗСУ. Не заперечуємо, що такі є. Але разом з тим не виключаємо, що часом слово «благодійна» можуть використовувати і як маніпуляцію, аби зменшити осуд суспільства. Чи повинне життя і бізнес зупинятися під час війни? Звичайно, ні. Чи маємо ми бути солідарні з тими, хто в окопах і хто втрачає близьких? Звичайно, так. Де золота середина? Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.